В общем, закуска така буде шикарна. Хочу, коротше, обдурити судьбу. Вже слина стріляє. Олексій Миколайович пообіцяв щось таке нереальне. Прям, що каже, всі попадають. Я думаю, прикольно вийшло. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми все-таки зробимо оті ковбаски вялені, або кабаноси ще їх називають, або пивчики. В общем, доволі цікавий рецепт. Дуже давно хотів це зробити, випала така нагода. І сьогодні покажу вам такий імпровізований, можна сказати, рецепт. Ще можна підібрати таке слово базовий рецепт. В общем, тут у нас все дуже просто. Будемо готувати із 15 кілограмів м'яса. Я взяв ось таку ось задню частину нежирну. Тут у мене 15 кілограмів. І по спеціях, що нам буде потрібно? Ось такий ось стандартний набір спецій. У нас тут, дивіться, сіль нітритна 10 грамів на кілограм м'яса беремо. Сіль поварена також десь на кілограм м'яса, цукор 2 грами на кілограм м'яса. Потім перець чорний мелений я взяв 1,5 грама на кілограм м'яса. Перець червоний взяв пів грама, або перець червоний чилі взяв пів грама на кілограм м'яса, 1 грам на кілограм мускатний горіх і хмелі сунелі взяв 2 грама на 1 кілограм м'яса. Ну, це такий імпровізований рецепт, тут уже польот фантазії. Якщо це все сподобається мені, я буду тоді вам рекомендувати такий рецепт до приготування. І ще нам потрібно буде часничок у кількості 7 грамів на кілограм м'яса. Якщо ви берете сухий часник, беріть 1 грам на кілограм м'яса. Ось такий доволі простий рецепт. Так, ще буде потрібно на 1 кілограм м'яса для того, щоб у нас фарш був не дуже плотний, ми його все рівно будемо сушити. Ще нам потрібно буде водичка. Водичку ми візьмемо для того, щоб наша фаршосуміш була більш-менш такою вологою, для того, щоб нам було простіше начиняти його. Із схемою начиняння ще, в принципі, до кінця ми не вирішили. Ну, ми зараз замаринуємо м'ясо і не начиняння, а розкладання, я вибачаюсь. І вже до завтра, я думаю, ми щось цікаве придумаємо для того, щоб облегшити наше завдання, тому що у нас цілих 15 кілограмів фаршу. До речі, друзі, вимоги до м'яса. Як і для будь-якої ковбаси, нам потрібно м'ясо, щоб воно було дозрівше. Дозрівше м'ясо – це те м'ясо, в якому пройшов процес автолізу. Цей процес проходить при температурі в середньому плюс 4 градуси за одну добу після забою поросяти. Але це зовсім мінімум одну добу. Краще брати м'ясо, яке вже після забою пройшло 3-4 доби. Оце буде самий класний діапазон. Тому обов'язково, якщо ви придбали м'ясо на базарі, покладіть його в холодильник, щоб воно полежало пару днів і потім вже можете робити. Воно зробиться, так сказати, ковбасопригодним. Це все загальні такі поняття, повторюю постійно, тому що, ну, краще бути попередженим. Тому, якщо ви придбали, наприклад, в магазині м'ясо, то можете сміло приступати до його переробки, тому що в магазині, як правило, поки доходить м'ясо до прилавка, проходить весь процес автолізу. Тому, друзі, зараз наше завдання перемолоти ось це м'ясо на м'ясорубці. Я взяв решіточку із діаметром отворів 3 мм, можна брати 4-5 мм, яка у вас є. Ну, я взяв 3. І що хотілося ще б зауважити, потрібно брати м'ясо температурою, щоб в цей момент, коли ми його перекручуємо на м'ясорубці, температура його була якомога нижча. Ідеально буде його легенько підморозити. Ну, я не підморажував, так як кількість м'яса в мене величенька, тому температура його в мене около 2 градусів Цельсія. Тепер вносимо сюди спеції. До речі, спеції можна придбати в інтернет-магазині «Аромат дерева». Посилання залишу в описі до відео. В цьому інтернет-магазині дуже багато всього. І навіть є ось такий ось рецепт для кабаносів, називається, від Вовки Бруса. І там роблять знижечку, до речі, по промокоду Вовка Брус. Тому звертайтеся. Так, спеції дуже ароматні. Зараз можна зробити це вручну, так як в мене є фаршеміс, я зроблю це в фаршемісі. Якщо ви будете робити це вручну, то тоді надіваєте теплу перчатку, так як наше м'ясо холодне, і поверх неї ось таку ось перчатку гумову. І тоді робите вимішування. Вимішування проводимо до вивільнення ось цих м'язових волокон. Ну, зараз я покажу. Якщо необхідно, можна додати невелику кількість води, ну там десь до 30 грамів на 1 кілограм м'яса. Це для того, щоб оця в'язкість покращилась і щоб наш фарш був не дуже жорстким, для того, щоб його просто-напросто легше було потім розкладати. Я вимішувати буду ось такому ось тістомісі фаршемісі. Попробую. У мене він розрахований на 25 кг.
Ну, набагато легше, коли є такий інструмент. І тут ми зменшуємо ризик прогріти фарш своїми руками. Під час перемелювання на м'ясорубці температура фаршу піднімається. Так само під час вимішування температура фаршу збільшується. Тому потрібно за цим слідкувати. Зараз коротенько розповім, що може привести, коли фарш наш нагріється. Коли наш фарш нагріється, хоч це і свинина не жирна, але все рівно там є жир. І ось цей жир може осалити м'ясо, і тоді буде важче проходити процес чи то вялення, чи то сушення. В общем, це вплине на вологовіддачу нашої сировини. Тому робимо ці процеси якомога при нижчих температурах. Зараз вимішуємо. Ну, ми вимішувати будемо десь приблизно 5-7 хвилин. Там будемо дивитися по температурі. Можливо, додамо водички, але, напевно, ні, не будемо додавати, тому що нам потім все рівно потрібно буде його висушувати, ту воду. Друзі, нам потрібно добитися того моменту, щоб наш фарш був клейкий і липкий. От коли ви це вручну робите, ви будете відчувати, що він став таким трохи липким, і при розриванні видно білі волокна. Ну, зараз закінчиться процес вимішування, я вам покажу, який має бути фарш. Получився, друзі, у нас ось такий ось класний фарш. Тепер його ізвлікаємо. Ну, якби це був ящик, я б підставив ящик, та й воно вилетіло все відразу. Бачите, такий клейкий, аж, бачите, це ви не бачите, так? Оце наскільки потрібно, щоб було вимішане наш матеріал. Так. Стосовно цього фаршемісу, то я вже говорив свою думку, мені не дуже він сподобався, тому що прийшлося його доробляти. Ну, як Сергій Миколаївич його доробив, то вже, в принципі, все нормально. Всі речі, які можна купити, я так розумію, у китайців, потрібно, щоб Сергій Миколаївич доробляв. Навіть той новий кутер. Так, друзі, фарш готовий. Тепер ми його сплотняємо. Да, до речі, поняли, да, яка потрібна, щоб була консистенція? Максимально клейкий. І тут зверніть увагу, при розриванні, ви бачите, да, білі волокна тягнуться. Це називається правильно зроблений фарш. Тепер ми його уплотняємо гарнесенько і накриваємо плівкою і залишаємо у холодильнику на ніч. Можна на добу навіть. Ну, ми будемо залишати на ніч або майже на добу. І будемо завтра формувати наші Пивчики. В общем, закуска така буде шикарна. Я не знаю, хто любить солоніше, можна давати більше солі. Закриваємо стрейчовою харчовою плівкою і залишаємо, ну, в нашому випадку на ніч. І так, друзі, пройшла майже доба. Уже наш фарш замаринувався, можна так сказати. І тепер в нас дуже важливе і саме важче завдання, мабуть, на сьогодні, або побачимо, наскільки воно буде важке, розкласти цей фарш на наші піддони. Чим це ускладнено? Тим, що його тут 15 кг, і тим, що, ну, це він такий доволі, бачите, в'язкий, холодний. І це буде дуже важко зробити за допомогою ось тих ось пакетиків. Я перелистав весь інтернет, весь YouTube, хто як, хто шприцом, хто так вручну шприцом. Але виходить криво, якось хочеться їх рівненько розкласти. Потім дехто виходить з ситуації за допомогою тих кондитерських пакетів, але також тими пакетами я не знаю. В общем, придумали ми таку схему, зараз покажу. В общем, перекладаємо це все діло в наш шприц і робимо це якомога плотніше, щоб не було тут залишків повітря. Максимально плотно укладаємо фарш. Можна це зробити, якщо ви робите в невеликій кількості, за допомогою отих мішечків для кондитерського виробництва різного, кондитерських шприців. Але це коли у вас, ну, кілограм, 2 кілограма фаршу. Коли ж, так як в мене 15 кілограм, то я думаю, хочу, коротше, обдурити судьбу. Ну, а наскільки в мене вийде, зараз подивимося. Так, друзі, зробили ми ось такий ось механізм на штатне місце, на штатну цівку наділи шланг товщиною всередині 12 мм, і це такий товстостінний шланг з харчового силікону. І сюди наконечник зробив такий Сергій Миколаївич, завальцював мідну трубку для того, щоб трошки зменшити діаметр, щоб був 10 мм. І попробуємо зараз працювати. Ви пишіть в коментарях, вийде у нас чи ні. Фарш іде, швидкість треба зменшити. Та виходить шикарно.
Так, трошки отут краї, дивіться, подторцовував, кинув назад. Зараз вже трошки навчився і будемо формувати такі рівненькі, красиві ковбаски. Нам хочеться, щоб у нас було все красиво і гладко. Потім також, там, де оці зігзаги, можна заново вкинути і зробити. І так, друзі, зарядили ми наші джерки. Зараз покажу вам, що у нас вийшло. Так, дивіться, що у нас вийшло. Получилось майже всі, коротше, два піддона осталися свободні. Я думаю, прикольно вийшло. Ось такі ось кабаносики майбутні. Тепер закриваємо наш дегідратор ДРЕВОС. І так, друзі, по процесах вмикаємо 50 градусів, вже 26 набігло. Вмикаємо 50 градусів, вмикаємо 8 годин, через 8 годин прийдемо, увімкнемо 70 градусів для того, щоб довести до готовності. І все, в принципі, на початку ми ставляємо, я ставлю на 75% потужність вентилятора. І тут відкриваю шибер ззаді більше, ніж наполовину трошки. Потім через пару годинок прийду і призакрию цей шибер. А як будемо прожарку робити, то закрию, залишу 25% і тут увімкну 70. І буквально годинку, щоб довести до готовності. Я думаю, вийде шикарна страва, вже слина стріляє. І ще на середині цього всього процесу, десь через 5 годин, можна буде витягнути і розвернути другим боком дека. Я думаю, це не складе великого такого труда, але процес вялення, не вялення, а процес сушення получиться більш правильний і коректний. І так, друзі, завершився процес вялення. Тривав він 10 годин. Тут ми у цій кімнаті вже протоплювали. Подивимось, що ми тут маємо. І так, друзі, маємо ось такі ось кабаносики, можна так сказати.
Отаку красу. Що мені подобається, що ось це тефлонове покриття, наші ковбаски не пристають. Їх не потрібно якось відривати, вони, в принципі, ось так пересуваються. Ну, зараз продегустуємо. Ковбаски сухенькі. О, бачите, переламалася. Ну, треба, щоб вони трошки ще постояли, тут вони відійдуть і не будуть так кришитися. Ну, попробуємо на смак. Реально класно. На рахунок сухості сухенькі, але можна ще і підв'ялити трошки. Дивіться, ось такі ось кабаносики. По консистенції, ну, понятно, що воно сухеньке, треба трошки слиною розмочувати, але такі ніжні, за рахунок того, що фарш ми на мілку м'ясорубку крутили, можна фарш робити на 5-6 мм, тоді воно буде більш зв'язано, більш міцно. Тут ми експериментально робили ще, я планував сиров'ял робив, ну і тут на крупну, на кутері нарізану, на кусочки. То дивіться, зараз я вам покажу. То це набагато міцніше тримається, ну і воно товстіше, правда. І на смак взагалі бомба. Рецепт той, що робив сиров'ял. Просто залишився фарш у шприцу, і ми його видавили, і отак я руками скатав, по-бистрому наклав сюди. Получились отакі от штукенці. А ці взагалі, дивіться, отака краса. О, бачите? Погублю. На рахунок солі, то, мені здається, трошки пересолено, але враховуючи те, що його готувалося, цей продукт готується для вживання із пивом, то там буде все рівно і все нормально. Але в наступного разу я трошки менше солі покладу, щоб, ну, в принципі, нормально, але якщо з пивом. Якщо без пива просто поїсти їх, то потім треба буде води багато. Отак от. Зараз я залишаю їх, нехай трошки там пару годинок полежать, тут вони відійдуть, щоб не так кришилися, і потім будемо забирати їх. Так що, друзі, рецепт отакенний, отакенний навіть. Бомба просто. Користуйтесь, будь ласка, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки, ну і так далі. Дякую всім за перегляд, до побачення і до зустрічі в нових відео. І так, друзі, я хотів би подякувати зараз всім, хто приймає участь у наших прямих трансляцій, хто долучається до наших зборів. Саме зараз їдемо на нову пошту, заберу гуму до цього автомобіля і будемо красити вже і передавати хлопцям.
І заберу ще декілька посилок. Дуже часто учасники нашої спільноти долучаються таким чином, присилають різні лоти для розіграшу на наших прямих трансляціях, які відбуваються кожного вівторка о 20-й годині. Друзі, запрошую всіх долучатися. Цей автомобіль останній із тих автомобілів, на які ми збирали кошти. Зараз в нас триває великий збір на 100 FPV дронів. Ми вже на середині нашого шляху практично, тобто половину суми вже, можна сказати, зібрали. Дякую Олексію Миколайовичу за те, що він долучається, і його великій родині. Також велике дякую тим глядачам, які долучаються ось таким чином, що присилають різні цікаві лоти. На минулій трансляції там у нас і вироби з дерева були, і домашні ковбаси, ну і наші, звісно, ковбаси, і наше пиво ми розігруємо. Так що запрошую вас, друзі. В наступний вівторок будуть мега круті лоти. Там Олексій Миколайович пообіцяв щось таке, прям, що каже, всі попадають. Буде дуже круто. Так що обов'язково зайдіть до нас. І це буде сюрприз, до речі. Так що, друзі, обов'язково зайдіть до нас на пряму трансляцію в наступний вівторок. Придбав ось таку ось грязьову гуму на цю ельку. Я думаю, буде класно те, що треба. Даний автомобіль буде хлопцям із 57-ї бригади. Хочеться відповісти тим людям, які там думають, що на цих автомобілях буде їздити начальство якесь чи ще щось. Ці автомобілі ми безпосередньо передаємо тим хлопцям, кому це потрібно. Прямо в руки військовим. Цей автомобіль буде вивозити поранених і буде підвозити боєкомплект. Тому, друзі, при бажанні долучайтесь до наших зборів. Зараз ми збираємо на 100 FPV дронів. Заходьте на наші прямі трансляції, там сюрприз буде цікавий. Тому в наступний вівторок обов'язково заходьте на пряму трансляцію. Дякую всім за перегляд, до побачення і до зустрічі в нових відео.